Саме величезний привіт! Я запрошую на канал найкращих глядачів акції в магазині Аврора з п'ятого по одинадцяте включно травня. Я вам дуже вдячний за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. Подивимось знижки, подивимось новинки, що цікавого в магазині а, Аврора. До речі, а, дуже багато хороших знижок. А, бачу навіть зі знижкою більше ніж п'ятдесят відсотків. Ось такий вирівнювач плойка для волосся керамічна. Зараз в акції двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, це також вирівнювач для волосся, трішки дешевше, двісті сорок дев'ять гривень зі знижкою. І я знайшов ще дешевше, також вирівнювач для волосся за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. А зі знижкою можна придбати ось такий дорожній фен за ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така настільна лампа, яка працює від батарейок, також зараз зі знижкою двісті двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою навушники вакуумні дротові сорок дев'ять гривень. Зарядний пристрій для телефону Powerbank двісті сорок дев'ять гривень за акційною ціною. Також зі знижкою навушники накладні бездротові в акції двісті дев'яносто дев'ять. Лише двадцять дев'ять гривень зараз можна придбати ось такі штучні рослинки в горщику. Набір повітряних кульок десять штук в упаковці сімнадцять гривень. Ось такі можна придбати за чотирнадцять гривень. І ось такі цікаві повітряні кульки всередині із блискітками у вигляді зірочок двадцять дев'ять гривень за п'ять штук. Ось такі форми для льоду силіконові зараз в акції. Вони по п'ятдесят п'ять гривень. В акції зараз ось такий ліхтар акумуляторний для кемпінгу, але я вважаю, що навіть його можна поставити на підвіконня і дуже гарно буде. Гарний, красивий декор у вас буде на підвіконні, наприклад, на кухні. сто п'ятдесят дев'ять гривень зараз в акції, він працює на акумуляторі. Регулювання освітлення, батарейок не потрібно. Зі знижкою зараз ось такі сумки для зберігання, ну, термосумки для зберігання продуктів за акційною ціною зараз сто дев'ятнадцять гривень. Кольори в асортименті. Так, ось ці ліхтарі також зараз зі знижкою. Можна сказати, такий декоративний ліхтар. Лампа-ліхтар сто сорок дев'ять гривень. Пластикові. Дивіться, які цікаві також ліхтарики. Вони працюють від сонячної батареї. Зараз скажу ціну.
Це, мабуть, новинки, і тому вони поки що без знижок. Це також, дивіться, такий цікавий ліхтар, показую як новинку. А, працює також на сонячній батареї. Дуже багато ліхтарів привезли в Аврору. Цікавих ось таких. І оці також, дивіться, хочу, щоб ви звернули увагу. Також декоративні, можна поставити на підвіконня, а вони працюють на сонячній батареї. Не потрібно взагалі ніяких батарейок. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. А це що таке цікаве? А це, мабуть, якийсь декор також. Дивіться, також на сонячній батареї. Буде світитись, якщо його ввімкнути. Не потрібно батарейок. Ціна такої статуетки. Ой, воно щось там заблимало. Дивіться, ой, воно світиться. <laughs> Світиться, бачите? Ціна такого а, декору досить цікавий. Зараз вам вже говорю ціну. Шукаю штрих-код. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, що я тут ще помітив. Ось такі совушки гарні. Вони також, мабуть, на сонячній батареї. Да, бачите, також на сонячній батареї. Ой, і, бачите, <laughs> світяться а, оченята. Вони в двох кольорах. Одна така ось, бачите, жовтенька, а друга трішки а, сіренька. двісті сімдесят дев'ять гривень. Ну, це взагалі милота, милота. Подивіться, які цікаві пташки. Також це ліхтар на сонячній батареї. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Показую вам як новинку. Є ось така ніжно-рожева і ось така ніжно-блакитна. Ще один ліхтар для малечі в кімнату. Працює одним дотиком. Доторкаєтесь і з'являється світло. Давайте відкриємо, подивимось цей ліхтар, лампу. Ціна такої двісті дев'яносто дев'ять гривень. Грибочок силіконовий. Ось такий силіконовий грибочок. Так, якщо так правильно зрозумів, а чому не міняється? Може, я щось не це зрозумів. Ну, добре. Кнопка увімкнути, вимкнути є. Також не потрібно батарейок, заряджається від кабеля ю ес бі, який входить до комплекту. Сушарка для столових е- приборів, для посуду. Пластикова, піддон е- оцей знімається. Точніше, оця частинка знімається, і з піддона можна вилити усю воду. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна така велика вже сушарка на велику родину, ціна триста сорок дев'ять гривень. А зі знижкою зараз можна придбати ось такі термоси сто сорок дев'ять гривень металеві на чотириста шістдесят мілілітрів.
Так, ну цей органайзер, написано Candy Box. А, коробка для цукерок. Я вже не один раз неодноразово відкривав і показував. Ну, бачите, є відкритий, добре, зараз ще раз швиденько вам покажу. Зараз його можна придбати зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така коробка. Оце все, бачите, відкривається у сторону. Тут просто місця мало. В сторону повертаєте і а, кожна ця ячеєчка відкривається. Ну, я гадаю, що це не тільки для цукерок, може для, для, для будь-якого ще дріб'язку. А зі знижкою зараз можна придбати набір контейнерів вісімдесят вісім гривень із трьох штук. Великі, середні та маленькі. Усі із кришкою йдуть на чотириста, вісімсот та літр чотириста. Френч прес, як говорять, або чайник заварювальний для чаю, сто дев'ять гривень зараз зі знижкою на триста п'ятдесят мілілітрів. Ось такі також зараз можна придбати в акції для чаю на заварку сто вісімдесят дев'ять гривень, півтора літри. Зверніть увагу, двадцять дев'ять гривень, ось така ємність для сипучих з кришкою на літр. Ціни вкрало ен ел о. Ще знайшов набір ось таких боксів, також три штуки у наборі дев'яносто п'ять гривень. А усі з кришкою йдуть і з ручками на два літри дев'ятсот п'ятдесят та п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Хто чекав знижку на оцей подрібнювач для овочів ручний, сто сорок дев'ять гривень. Я вже також багато разів його відкривав, показував як новинку, а зараз можна придбати його зі знижкою. Нові баночки привезли пластикові. А для чого вони? Для соусів написано сорок дев'ять гривень ось такі. Ось такі круглі контейнери із кришкою, також зі знижкою шістнадцять гривень на шістсот мілілітрів. Ось таку пластикову ємність, органайзер для холодильника. Зараз також можна придбати зі знижкою. Тут є ось така зручна ручка. Ціна зі знижкою цього контейнера п'ятдесят п'ять гривень. Тортівниця пластикова сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така невеличка, навіть написано решітка гриль міні. Зараз сто сорок дев'ять гривень зі знижкою. Є шампури, навіть можна придбати поштучно. До речі, не тонкий сам матеріал а, оцього шампура, тому що є деколи взагалі ось такі тоненькі, що гнуться, а це бачу такий не тоненький, п'ятнадцять гривень. Ось такі пляшки для напоїв, сімдесят сім гривень. Дивіться, які цікаві, ви вже всі знаєте, вони розкладаються, також неодноразово їх показував, це у зложеному вигляді. І дивіться, яка прикольна вона, а, <laughs> коли вже розложена, дев'яносто дев'ять гривень.
А це пляшка шейкер для напоїв. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось такий набір а, пластикових стаканчиків. Здається, п'ятнадцять гривень, якщо вірити ціннику, чи цінник не поміняний. Ні, це, мабуть, не вони. Але щось є зі знижкою, але що, здогадайся сам. Так, ось такі новинки, мисочки пластикові по двадцять дев'ять гривень на п'ятсот мілілітрів в трьох кольорах. Ось такий кулінарний інструмент, сто дев'ятнадцять гривень зараз зі знижкою. Лопаточки силіконові із пластиковою ручкою двадцять дві гривні, акційна ціна. Хочу вам показати ось таку новинку. Це ось така виделка пластикова і ложка. Це для салату, перемішування салату, набір із двох штук. А, ну, тільки в двох кольорах. До речі, пластик хорошої якості. Ціна такого набору шістдесят дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень коштує ось такий вінчик для збивання. Не раз наголошував, що дуже хороша якість у цього силікону, він твердий. Оця силиконова ложка зараз в акції, зі знижкою можна придбати по ціні сорок дев'ять гривень. Зі знижкою поставили ось цей шприц із чотири насадки, і ще там є ось такий ніж чи лопаточка п'ятдесят дев'ять гривень. сорок чотири гривні кришки «Добрі традиції», двадцять штук. Набір форм для випікання силіконові по сімнадцять гривень в наборі три штучки. А зі знижкою ось такі силіконові лопаточки. Акційна ціна сорок чотири гривні. За двадцять дві гривні можна придбати ось такий кулінарний пензлик. Сито для просіювання борошна сімдесят сім гривень. двадцять сім гривень коштує ось така металева миска. Кошик фритюрниця для закусок металевий дев'яносто дев'ять гривень. Мені ще під руки потрапили ось такі також а, дві ложки дерев'яні для перемішування салату. п'ятдесят п'ять гривень зараз акційна ціна. Ну, дерево, як для мене, воно набагато багатше на вигляд. І лише шістдесят дев'ять гривень коштує рукавиця та прихватка, набір із двох штук. п'ятдесят п'ять гривень показую вам як новинку. Так, ну ви знаєте, для чого а, цей інструмент. А, бачите, а, він робиться більший, роз'їжджається в різні сторони і а, досить зручно його поставити на раковину і помити овочі чи фрукти. І щоб вони стекли, це також а, досить, ну, я вважаю, що це добра штука. Ціна такої новинки, також показую вам як новинку, сто дев'ятнадцять гривень сушарка розсувна.
Зі знижкою тридцять дев'ять гривень кошик пластиковий універсальний прямокутний, можна також використовувати його і у шухлядку для зберігання всяких дрібничок, можна для холодильника, для зберігання продуктів. Ось такий пластиковий контейнер для зберігання а, з двома ручками, навіть з трьома, би я сказав, з кришкою на шість і три літри. За акційною ціною зараз вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою ось такі великі миски глибокі металеві сто двадцять дев'ять гривень, акційна ціна. двадцять чотири гривні набір тарілок одноразових, десять штук в упаковці. тридцять чотири гривні ось такі паперові, набір також десять штук. Зверніть увагу, набір дві серветки та рушник зараз в акції сорок чотири гривні. двадцять дев'ять гривень коштує ось така велика серветка мікрофібра із петелькою. Набір із трьох ось таких ганчірок за акційною ціною двадцять сім гривень. Набір із трьох штук. сорок дев'ять гривень набір контейнерів одноразових паперових п'ять штук для перших страв з кришкою. Ось такий набір серветок також зараз в акції. Тут п'ять штук в упаковці. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою скатертини дуже багато різних візерунків. Розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят за акційною ціною сімдесят сім гривень. дванадцять гривень коштує ось така а, серветка. По двадцять чотири гривні килимочки антиковзуючі. Ось такий величезний рушник, п'ятсот відривів двошаровий, можна придбати за сто п'ятдесят дев'ять гривень зараз. п'ятсот відривів, двошаровий, да, все правильно, все вірно. двадцять сім гривень коштує ось такий туалетний папір, Київ, вісім гривень. А є навіть ще дешевше, ось такий крижопіль, шість гривень. Набір туалетного паперу, тут шість рулонів двошаровий, п'ятдесят дев'ять гривень, шість штук. Ось такий папір можна придбати за сорок дві гривні двошаровий, чотири штуки. Ось такі технічні паперові рушники двошарові сто п'ятдесят штук за тридцять дев'ять гривень. Серветки Aqua Baby сто двадцять штук за ціною тридцять сім гривень. Серветки дитячі сто десять штук пакування за двадцять дев'ять гривень. Так, а це в нас ідуть серветки для зняття макіяжу, вони також вологі, двадцять штук, або ж для інтимної гігієни, також двадцять штук. Акційна ціна сімнадцять гривень.
Набір паперових рушників, тут дві штуки, сто відривів двошарові, тридцять дев'ять гривень. Дуже хороша ціна на ці рушники. Я десь бачив в рекламі оці крісла надувні. І гадав, цікаво, чи в нас в Аврорі будуть. Думаю, ні, в нас в Аврорі такого не буде. Але дивіться, є, і це дійсно дуже великі, зручні крісла. Новинка, показую вам як новинку. Кольорів достатньо обрати той, який вам сподобається. Ну і говорю з ни-, а, акцію, <laughs> наговорив вам, говорю ціну шістсот дев'яносто дев'ять гривень, поки що без акції. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось трішки пізніше. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.